Послання 251. Підготовка зараз завершена. Середа, 16 листопада 2011 року, 20:30. Моя ніжно улюблена дочко, прислухайся зараз. Будь ласка, запевни всіх моїх дітей, що віра забезпечить їхнє спасіння. Це все, що має значення зараз. Любов до мене і один до одного буде вашим шляхом до раю. Якщо ви любите один одного так, як я люблю вас, то це повинно бути безумовним. Ви повинні прийняти недоліки один одного. Пробачайте, діти. Війна не походить з небес. Вона викликана шахраєм, щоб створити руйнування. Підніміться зараз і моліться, моліться, моліться про моє велике милосердя, тому що час майже настав. Підготовка зараз завершена. Зараз просто очікуйте. Підготуйте свої душі і моліться один за одного. Просто прийміть мою святу волю, моя дочко. Не проси пояснень, дотримуйся моїх вказівок і постійно проявляй послух. Не потрапляй в пастки, які встановлюються для тебе, щоб підбурити тебе впасти. Сатана хоче, щоб ти впала, щоб він міг топтати тебе, але я повинен знову нагадати тобі, щоб ти мовчала. Зноси будь-яке обурення, опустивши очі в повному смиренні. Наслідуй мене, дочку, у всьому, що ти робиш. Як тільки ти зробиш це, сатана не зможе взаємодіяти з тобою успішно. Тепер ідіть і очікуйте, бо я невдовзі прийду. Ваш люблячий Ісус, Спаситель і Відкупитель усього людства.